Привіт аграріям з України. Так як ви зрозуміли, в черговий раз говоритимемо про погоду і ґрунтово-кліматичні умови загалом, які складаються зовсім не на нашу користь на сьогоднішній день. Дуже хотілося б зараз розповідати про різного роду корисні речі з точки зору засобів захисту рослин або з нашого практичного досвіду відносно експериментів з обробітком ґрунту, але про це згодом. Але зараз маємо січень місяць, який закінчується, починається лютий, і потрібно реагувати на нагальні запити. І сьогодні поговоримо про те, що терміни посівної кампанії в силу такого мінімального, мізерного, жахливого запасу вологи і такої взагалі незрозумілої погоди будуть зміщуватись. І головне зараз не гарячканути і не зробити якихось неправильних помилок. І сьогодні постараюся розповісти про ідею, яку я почув від своїх клієнтів, яка мене місцями шокувала. І саме про те, що коли ж сіяти, якщо волога тікає і опадів не передбачається, і взагалі маємо температурний режим в розрізі, напевне, квітня місяця. Тож, приємного перегляду, відео коротеньке сьогодні, додивіться до кінця. Всім бажаю гарних врожаїв, підписуйтесь на наш YouTube та ТікТок для того, щоб не пропустити наступний матеріал. Всім гарних врожаїв, альдазору кожну хату. Ну що ж, маємо реально критичну ситуацію відносно запасу продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту і відносно температурного режиму, як результат ґрунтово-кліматичних умовах загалом. Хоч зараз ми маємо ще новорічний місяць січень, де ми звикли, що хоч трошки повинно бути морозу або того самого снігу по кісточки, але тим не менш ми спостерігаємо абсолютну весну, яка вже відчувається навіть в повітрі. Це абсолютно не найкраща ситуація, я думаю, всі мене зрозуміють. І сьогодні хотів би розкрити плюс-мінус таку тему, яка свого роду мене шокувала, тому що вона дійсно має місце бути. І це коли ми починатимемо сіяти. Справа в тому, що на сьогоднішній день, буквально сьогодні я прийняв клієнтів із Бесарабії, і якось так склалося, що ще також люди приїжджали за насінням альдазору, бомонду з околиць Одеси. Один із аграріїв, досить досвідчений дядько, наштовхнув мене на жахливу думку, і ще більше мене шокувало те, що над нею реально потрібно задуматися.
І от він видвигає теорію, що дивись, у нас зараз січень місяць, а ми на синоптику бачимо плюс 15 в прогнозі на завтра, післязавтра. Давайте відверто, це температурний режим плюс-мінус квітня. Якщо говорити про критичний запас вологи, то ми тверезо розуміємо, що її дуже мало. Взагалі, якщо менше 50 мм, то книжки не рекомендують нам вирощувати будь-якого роду культури, тому що результату не буде. І в порівняння одразу ж кажу, що люди приїхали з цифрами з Бессарабії, коли на пшениці там у них в метровому шарі щось 70-75 мм, на оранці взагалі 65 запас вологи. Ситуація досить критична. І що людина мені говорить, що якщо волога буде тікати, в прогнозах якихось дощів чи снігу немає, і при такому температурному режимі цілком ймовірно, що на початку березня температура ґрунту може сягнути тих самих 8-10, щоб ви правильно зрозуміли. Тому, якщо, наприклад, є ризик втратити всю вологу з поверхневих шарів ґрунту, то можливо сіятись в перших числах березня. Мене шокувало те, що дійсно над цим зараз треба думати, наскільки жахливо складаються ґрунтово-кліматичні умови. І я цілий день ношу в собі цю думку і вирішив записати відео, тому що я вважаю, що в будь-якому випадку це помилка, тому що хоч у мене досвід і небагатий, там 10 років в сільському господарстві, для когось це взагалі нічого, є люди, які життя поклали. Але тим не менше, я згадую 20-й рік, коли зима була плюс-мінус схожа, хоча і то були трохи морози, не було такого тепла, не було такої ерозії, коли ми заходили в сезон, критичний рік 20-й, то ми диверсифікували ризики відносно посівної соняшнику, і одну половинку ми висівали соняшнику в 15-20 числах березня, іншу вже так, як звично для нас, це кінець квітня, початок травня. То скажу відверто, той соняшник, який був посіяний дуже рано, він себе почував не найкращим станом. У чому це проявлялося? Перше, це він досить довго виходив з землі, всходив, коли він повсходив, ну, якось він з горем пополам дійшов до фази вегетації в три пари справжніх листків і застиг. Попросту вегетація припинилася, ми його вже розкачували мікроелементами і так далі. І вже потім, коли реально добре стало тепло, він тоді пішов в ріст. Але тим не менш, десь в період цвітіння вони вирівнялися. Соняшник, який посіяний на місяць пізніше, в один час зацвів соняшником, який висівався 15-20 березня. Тож, навіть якщо я розумію, що це чиста утопія, це абсолютний бред, але тим не менш, виходячи з тих критичних умов, які ми маємо відносно ґрунтово-кліматичних умов, нам варто про це говорити зараз, як би це ну, жахливо не звучало. То в будь-якому випадку, я знаю, що серед наших підписників є дуже багато наших клієнтів. Не рекомендую ні в якому разі експериментувати з посівом і починати рано, тому що, ну, як в нас говорять в селі, в кондрашку буде кидати в цьому році, бачу багато кого. Черговий рік нас очікує максимально нестандартний, який потребуватиме максимально нестандартних рішень. Тож надіємося на те, що ще будуть опади, те, що зміниться температурний режим, і на виході все плюс-мінус стабілізується.
Тож, як я говорив, в силу того, що такий є якась поверхнева волога, десь нема 3-5 мм впаде, я не говорю про основні запаси, є тепло, знаєте, що популяція грибкових хвороб і різного роду шкідливих ентомофагів збільшується, запасайтеся фунгіцидами, інсектицидами і надіємося на опади, тому що сезон на носі дуже непростий. Всім гарних врожаїв, справедливої ціни, альдазор у кожну хату.